А я додому йшла дощем, брела суцільною калюжею. До мого серця крався щем. Як почуваєш себе ружею? Дощ хлюпав, лив, немов з відра, від звуку грому аж тремтіла. Йшла сама, як сирота, а так підтримки я хотіла. Я парасолю не взяла і вся до ниточки промокла, а блискавка на всіх парах кремсала в небі страх і зойки. Від тяжких чорних дощу хмар день теж став чорним раптом, ще більше смутку наганяв, стелився погляд мій асфальтом. І тут я бачу вдалині, немов яскраве сонце сяє, і щезли думи всі сумні. Чоловік мене зустрічає. Він хвилювався, то чому свою любов ставлю під сумнів? І як прекрасно це усе на фоні наших сірих буднів. Під парасолею йдемо, і навкруги все ожило, і посміхаються нам вслід, дивлячись з вікон старожили. І відійшов від серця щем, і стало тепло на душі. Удвох вечеряти ідем, йому писатиму вірші.